Доброго дня всім, шановні члени комісії. Сьогодні ми продовжуємо наше третє засідання нашої земельної комісії. На порядку денному у нас два питання, які ми перенесли з другого засідання. По затвердженню технічної документації Блекот Михайло Миколайович, село Елемня, а також затвердженню технічної документації Рерич Василь Михайлович, село Елемня. Оскільки там не були долучені відповідні документи, ми дали на допрацювання і розглядаємо сьогодні на нашій комісії.
Та не комісія, тільки закрити.
І плюс у нас лишилося з порядку загального денного 7 питань, які ми теж сьогодні маємо розглянути. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять членів комісії, що дає нам змогу провести нашу комісію. Давайте будемо проголосуємо за порядок денний. Хто за основу і в цілому? Хто за? Прошу голосувати.
За.
Юлія нема, може, Вася, ти цей проведеш?
Та може є, може. А, за.
Ні, так.
Давайте я на.
Так, у нас всі.
Ти веди протокол.
Вася, візьми ручку, знаєш, береш все.
Так, порядок денний.
Називай всіх.
Та по порядку, так.
Штука, Тимочко, Микитин,
За. За.
За. Сімчук.
Максимчук, Рожко за.
За.
5 за.
5 за.
Добре.
Дякую.
У нас було.
Слово надаємо начальнику земельного відділу Володимиру Яремовичу Максимчуку.
У нас на попередній ми комісії розглядали, було не долучено виписку з господарського обліку на Блекот Михайло Миколайович. Це затвердження технічної документації оформлялося по спадщині від батька Блекот Миколи. Рішення 93-го року. Виписку вам долучили. Земельна ділянка 0,25 під ОЖБ. Рішення є. Є там 25, що рахується за це. За ньому. Ну, Шевченка.
А ще, будь ласка, покажи розташування. Вулиця Шевченка, 154.
Має право власності на домоволодіння.
Угу.
О. Ось садик, школа, тут капличка, а то внизу до сільської ради, як їхати з лівої сторони.
Угу. Капличка. Якраз.
Дякую. Запитання?
Нема.
На голосування.
Штука.
За.
Тимочко.
За.
Микита.
За.
Максимчук.
За.
Рожко за.
Дякую.
Також наступне питання, також по селу Єлемня Рерич Василь Михайлович, село Єлемня, вулиця Шевченка, 174, ділянка під ОЖБ площею 01282 га. Розроблялась по рішенні 93-го року. Тож були не долучені всі матеріали. Долучили вже нам. У нього під ОЖБ рахується 14 сотих. Намірили 0,1282. Рішення також на нього є. Рерич Василь Михайлович, загально 75. Площа.
0,14, а він скільки? 0,12.
0,1282.
Зауваження когось є якісь?
Ні.
На голосування.
Штука.
За.
Тимочко.
За.
Микита.
За.
Максимчук.
За.
Рожко за.
Дякую. Наступне, Володимир Іванович.
Так що де будете за пропозицію комісії. Питання так. Затвердження нормативно-технічної документації з грошової оцінки земельної ділянки площею 0105 га в селі Новоселиця, урочище Толока. Це те, що ми давали дозвіл на це озеро. Ми проект давали, розробляли, нормативну грошову, затверджуємо і цю ділянку виставляємо на аукціон. Знаєте всі, де озеро.
Угу.
Ґрунтується?
Три.
Ставимо на голосування.
Є якісь у вас зауваження?
Штука.
На голосування. За.
Тимочко.
За.
Микита.
За.
Максимчук.
За.
Рожко за.
Наступне питання: Дзесів Галина Васильівна, жителька, так, заява від жительки села Пшеничники, вулиця Шевченка Тараса, 49. Просить внести зміни в рішення, замінивши слова село Пшеничники, вулиця Шевченка Тараса, 49 на слова просто село Пшеничники.
Тобто редагують, так?
Так, коригуємо попереднє рішення.
Угу.
Угу.
Була допущена помилка.
Нема зауважень. На голосування.
Штука.
За.
Тимочко.
За.
Микита.
За.
Максимчук.
За.
Рожко за.
Дякую. Наступне.
Наступне питання. До нас зверталися жителі громади. У нас у селі Лолин є інвентаризовані земельні ділянки, які нам передав Держгеокадастр. Люди хочуть взяти в оренду їх. Ми надаємо селищній раді дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки.
Після чого затвердимо її і будемо виставляти на аукціон. Дві земельні ділянки. Ділянка 1,5078 га, село Урочище під прийом, і ділянка 3,8401 га, також село Урочище під прийом. Дві рядом розташовані.
Угу.
Що бачите, то в мене є копіювання.
А чого Лолин? То маслина там називається.
Ні, то по карті йде Лолин, так,
По карті
Що тут
так.
Лолин, так? Я думав, що
пише це?
Вон одна ділянка, і тут зразу візьміть матеріали таку другу.
рядом. То коче, то берег такий коче.
Угу. То вже ліс, то наше лісхоз.
Так.
Так. Ми підтвердили за собою право комунальної власності на ці ділянки.
Ну, то колись десь там, я
Вон є.
Ага.
Що?
А є ще одна у тебе викопіровка?
Чекай, а що? А що ось де пише це?
Ти другу не робив. Другу.
Так, але ти не маєш.
Та я не спів зробити там.
Ну.
Що ось де пише?
Що?
Ні, то затвердження грошової оцінки.
Ну, в селі Лолин, що дві ділянки з ним.
Надати на проведення експертну грошову оцінку.
Надати дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки в оренду.
Ну, та ми надаємо дозвіл. Ну, та ми звіт надаємо, я вам сказав, робимо
Ага.
Так.
експертну грошову оцінку, надаємо селищній раді провести, бо це наша земля.
Ну. Угу.
Перебуває в комунальній власності.
Комунальної власності, так. Ще якісь зауваження? На голосування. За.
Штука.
Тимочко.
За.
Микитин.
За.
Максимчук.
За.
Прошко за.
Наступне затвердження експертної грошової оцінки по Вигоді. Це є дві ділянки. Я вчора показував, де зараз на цьому ще раз намалював. Це є між. Зараз, секунду. Ну, дивіться, це є ділянка, так, перша є ділянка. Зараз. 91 метр квадратний. Це так, де у нас магазин, де все для дому, потім двоповерховий, що побудовано, то між ними. Ділянка 0,91.
А там тепер
Наступна буде ділянка між Рукавичкою, так само цим магазином з лівої сторони. Якщо стояти одна справа, одна зліва, одна справа, так.
то з двох боків, так?
Ага.
Чекай, а яка там вийшла експертна грошова?
Зараз.
Скільки?
Так, це є будівлі торгівлі на 91 квадрат 36 тисяч 673. Ну, на ціла сота.
Один квадратний метр 403 гривні.
400 гривень, 3 гривні, так.
403 гривні.
Теж затверджуємо звіт, будемо виставляти на аукціон.
Угу.
Скільки квадратний метр?
403 гривні, комерція.
403 гривні. 176.
Та там промисловість.
А це промисловість там.
Ну, промисловість в два рази дешевше. Комерція 2,5, промисловість 1,2.
1,2. Є ще якісь зауваження? На голосування.
Штука.
За.
Тимочко.
За.
Микитин.
За.
Максимчук.
За.
Горошко за.
Ось це, якщо я вже показував вам ділянку, наступна теж 136 квадратів з лівої сторони вже все.
На голосування. Там хто така сама?
Так, так. Та то я говорю, та справа та зліва.
Штука.
За.
Тимочко.
За.
Микитин.
За.
Максимчук.
За.
Горошко за.
Поступила заява також від релігійної громади
Благовіщення
парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви селища Вигода Долинського району про надання їм дозволу на розробку проекту землеустрою в селі Ілемня орієнтовною площею 30 сотих. Це є, якщо ви орієнтуєтеся, я вам поясню, де ця ділянка є. Ось оцей міст, що.
Новий?
Ні, то новий далі. То старий цей міст, тут колись було роздані, тут ділянка під футбольне поле, тут було роздані колись під забудову земельні ділянки, ну там ще
Футбольне поле.
Ага.
ніхто не будується, тут ще Ілемня роздавало. А тут дорога є між річкою і дорогою. Відступлено 25 метрів.
Таке.
Так. Тут вже житлова забудова, ну проєктована житлова забудова, ну державні акти роздані. Це весь масив, ось там
Зараз яка земля там, яке цільове призначення тої землі?
ми надаємо під постійне користування для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій код 0304.
А там підпадають для цього, чи ні?
Так, так.
Ну, ти кажеш, що вони хочуть якийсь садик, ну, зробити ігрову площадку для дітей, так?
Ні, ну то вони хочуть не ігрову площадку, вони хочуть на літо дітей туди табори робити такі.
Чи що? А, табори, дикі табори.
То хто тут А чого то не виступає, бо ми ще вчора я добре не зрозумів, але десь з ким говорив, чому не виступає їхня місцева церква, а Вигодська церква?
Так.
Вона може не має юридичної сили.
Як немає юридичної сили? Це є юридична, то така сама громада, парафія. Чому Вигодська бере, а чому не бере Ілемнянська?
А ну, я наберу отця, аби отець нам пояснив, добре?
Ну, то може так? Бо я...
Ну то так, бо то просто
Котрий отець?
Василь. Ну, бо він декан.
Ну, бо ти кажеш, що він як декан, що ти він.
Ну, коротше, я наберу його, аби ми не
Ну,
то немає різниці, то добре, хто нас не цікавить, хто мені
сперечалися.
то фактично громада там мала би, бо то фактично та, церква має якби громада мала.
цікаво, чого не бере ну чого не громада не бере, наприклад. А чого бере інше, розумієте, в чому питання ще є тут?
Ну, що я А там який там священик?
Чекай, а там яка в Елемні то та це
Там є дві,
Там є дві церкви.
релігія? Ага, там є і та, і та.
там є дві. Там є дві.
А ото яка?
Ну, а це Вигодська, виходить. Так якби ще й Вигодська католицька.
Католицька? Ага.
Розумієш, так якби от ще прийшла інша. Якби Підліски прийшло і кажу, Вигоді дайте цю.
Отче, слава Ісусу Христу! А ну дивіться, ми на земельній комісії, я можна я включу гучномовець, і вам зададуть питання там, що то, ну, що, ну, спитають вас по тій земельній ділянці по Ілемі. Я включаю гучномовець, а ви скажете, поясните, що до чого.
Алло, Христос воскрес!
Я слухаю.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Священник Василь, дивіться, виникло таке питання. Чому виступає замовником церква Вигоди, селища Вигоди, а не місцева села Ілем'я?
Громади, так.
Громади. Бо десь було таке питання, десь місцеві жителі задавалися таким питанням, ми мусимо з'ясувати.
А як саме, ну, звертаюся я як священник від Вигодської парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці про те, щоб нам десь у горах, чи то, можливо, Мізоня була, чи це було, ну, ми вибрали якби Ілемня, чи можна буде в Ілемні вибрати таку локацію землі, де ми можемо разом з дітьми мати виїзні табори.
То все ми прекрасно з листами це все розуміємо. Питання в іншому. Чому замовником у виділенні земельної ділянки не виступає місцева парафія, місцева церква села Ілем'я, а Вигода? Якщо ви одної парафії, скажімо, то немає, не бачу ніяких там затруднень, що якщо візьме місцева церква, а ви будете проводити там табори, правильно? Ну, ви ж, як то кажуть, одної релігії, одного сповідування і підкоряєтеся одному там керівництву.
Ну, я перепрошую,
Бо виходить, ну, церква і село Ілем'я має свою парафію, точніше дві, а тут заходить ще й інша парафія з Вигоди і каже, дайте нам ділянку. Чому ми не надаємо місцевій церкві, місцевій релігійній громаді ту ділянку?
а дивіться, а що законом чи канонічним правом передбачає, яка, ну, законом це передбачає України, що парафія має вибирати собі землю на самої території громади там чи села. Ну, ми є одна громада ОТГ, правильно я розумію?
Так, але питання в іншому стоїть.
Я не розумію вашого питання, ну, воно якби, ну, на яких підставах це воно стоїть?
Воно стоїть на тих підставах, що, наприклад, власністю та земельна ділянка, якщо місцева, скажімо, громада візьме її, ту земельну ділянку, скажімо, для себе, так як вже вона має там ще під церкву чи
Громада.
Яка місцева громада?
резиденцію,
Що ви маєте на увазі місцева громада?
Будете зав'язувати, а маєте сверло?
Я вас не розумію.
місцева релігійна громада.
Сверло маєте таке грубе?
А яка перешкода є того, щоб Вигодська парафія мала ту землю Наприклад, в Єлені у використанні. Ну там чи в якомусь тимчасовому використанні, чи як це може бути. Ну, це є перешкодою? Я не розумію цих речей.
Ну, але якою перешкодою є, люди кажуть, що вони будуть власниками тої землі, Ілем'янські, наприклад. Якою перешкодою тут є зустрічне, наприклад, питання?
Які люди кажуть?
Ну, громада села Ілем'я.
Ну, вони кажуть, що?
Що чому вони не виступають якби власниками, релігійна громада із своєї землі, а в подальшому Вигодська громада виступає. От чому.
Пан Мар'ян так говорить,
Так.
Ну, дивіться, пан Мар'ян, якщо така ситуація, то хай собі Ілем'янська парафія собі звернеться до голови, напише листа і хай виділять, а я звернуся до голови, щоб для нашої парохії виділити.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Ні, вони собі особисто виступають від Вигоди.
Ну, то так як раніше ті бази, розумієш, то ж мали відпочинкові ті мали це.
Зрозуміло, дякуємо.
Прошу, прошу.
До побачення.
Моя думка, що дати їм, так як він написав, дати їм.
То ти неправильно, просто ми неправильно зрозуміли тебе. Тобто це виступає Вигодська громада для надання участку в Елемні.
Та я так написав річ, я ж пояснюю вчора навіть Світлані.
Так. Ні, ми просто думали, да, ми думали, що це йде від релігійної, просто від греко-католицької церкви, бо то ніби одна там, одна, то ніби одна парафія, і має на увазі
А ми думали спочатку це, але потім я просто.
Ні.
одна церква.
Та я не бачу там якихось проблем, розумієте, так.
Ну вчора Свята як приходила, я їй пояснював, то теж
Ні, ми
То, що
це.
просто неправильно зрозуміли, ну,
вони так.
Ні, ну то написано.
розумієте.
Церква селище Вигода.
Вони виступають іменно від, так як Вигодська громада хоче там взяти ділянку.
І це, але надати в селі Ілемі.
Так. То що він зараз той каже, так.
Це так, як ти громадянин, наприклад, Підлісок, а звернувся би тобі надали цьому.
Я все прекрасно зрозумів.
У Мислівці це.
Тут ідентична така ситуація.
Так, я розумію, але я не розумію просто одного, чого немає співпраці з місцевою.
Добре, Володимир Іванович, а чи не буде у нас зараз нюанси там по Елемню, що як ви надали, наприклад, тій громаді у нас без нашого дозволу, або навіть не проконсультуватися?
Та є староста в курсі, вона там людей інформувала, є землепорядниця, яка інформувала людей. Тим більше вони там збиралися разом з тим священником, вони там троє були.
Ну, я вчора при тобі дзвонив громадянам, вони кажуть, ми перший раз таке чуємо.
Котович був, я знаю, наш оцей. Та деякі громадяни, то не можуть всі громадяни знати.
Дивіться, оця церква, вони виїжджали туди з дітьми, просто вони не мали ніяких паперів.
Ну, я теж, до речі, спілкувався з деякими жителями, то.
Вони виїжджали туди вже в Елем'я.
Та я знаю, так.
А що вони вже там це?
Ну і нічого, ніхто нічого їм не казав, вони просто хочуть це
Та нема питань,
Вони хотіли
узаконити.
ну.
після стадіону, розумієте?
Та вони хочуть законно, певно, це.
Так, вони хотіли після стадіону. Після стадіону виходять землі лісові. Ми тут досліджували це питання ще того року осінню.
Вони ж і так, і так туди виїжджали.
І зато взяли, і зато знайшли ділянку там, бо предлагали їм ще старостівно в іншому місці. Не підходили. Вони хочуть, аби близько біля річки було, бо
Ага.
Я не знаю, наберіть ще старостівну, чи вона в курсі, що там про це,
дітям.
Я думаю, що в курсі, Володимир Іванович.
аби ми не мали цього. Та наберіть Анатолій.
Да.
Бо я знаю просто, яка там ситуація між релігійними конфесіями.
Ну, ми маємо вже приклад, коли ми в Виннику за протекцію Куруса теж там надали 2 гектари.
Розумієш, ну?
Так же було.
Ну то так було.
Казали, що там будуть якісь робити дії, але там нічого не роблять ніхто гектар. Просто є
Ну та чекайте, не роблять,
У власності, священник.
бо ще не можуть, то ще і війна фактично, ще щось.
Я набираю спочатку землепорядницю, потім старостів.
Але власності, так як ви кажете.
Вона з ними там виїжджала на місце, це досліджувала. То. Вона в цьому на лікарняному, але я думаю, що трубку підніме.
Жінка десь під капельницями
Ну, тому вона маму повезла до це.
тривожити та жінка. Якби мені брати Валентин старосту, то вона знає, що там все робить.
Та має вона давалі має. Я він давалі що має? Він до свою землю порядок.
Та як що має? Старості є положення про старосту, де чітко вказано, що він має цікавитися цільовими призначеннями, виділенням земельних ділянок. Та що ви смієтеся? Це все є вказано. Як? А нащо староста в світі не знає, для чого він є виділяє?
Добрий день, ви можете говорити?
Дорогі твої окуляри. Дорогі твої.
Я розумію. А ну дивіться, попитаємо на
Стояв.
Зачутий.
комісії, чи що ну, бере релігійна громада там
Ну.
Та якраз зачутий.
ділянку, то що ви їздили, знаєте там, чи в курсі населення села. А ну я включу гучномовець, добре, ви поясните тут комісії, скажете, що це.
Наталка?
Так.
Всі в курсі, всі не проти, всі за.
Старостівна теж все знає, вона в курсі теж, так?
Так. Ну а як же, там і були, і знають, де що.
А місцеві жителі і жителі двох парафій, вони в курсі, що то беруть, що то не ваша місцева беруть громада, а Вигодська бере громада земельну ділянку.
Така різниця, ну то ми до Вигоди йдемо. Ми ж у Вигоді.
Ні, ну та не різниця, я вас запитую, ви не кажіть мені, яка різниця. Чи вони в курсі, що це не громада села Ілем'я отримує землю, а громада села Вигоди?
Нема різниці, то ж наша церква.
Селище Вигоди.
Яка інша то ж церква.
Церква, церква, яка не.
Ну, то ж церква, хто проти буде?
Зрозуміло.
Добре, дякую.
Дякую. Ну, ще які?
Все, дякую вам.
На голосування.
Штука.
За.
Тимочко.
За.
Микитин.
За.
Максимчук.
За.
Алло, я ще.
Рушка за.
Ти вже звільнився? Я ще на комісії. Хвилин ще 5.
І поступила також заява від Лійника Віталія Васильовича про затвердження технічної документації в селі Шевченко по вулиці Богдана Хмельницького Богдана. Земельна ділянка площею 0,0941 га для ведення особисто селянського господарства.
Ну, то є рішення сесії, так?
Так. То було на
Коло мами.
Так, Микола Ілліч пише мене.
Так. Це Микола Ілліч, то на діда була ділянка.
Коло його мами. Коло його мами.
А ну зараз, то я викопіювання.
Там нема нікого більше? У діда баби нема.
Має свідоцтво про спадщину за заповіт.
Олійник Віталій.
Ага, це є.
А, ну то.
Віталій Васильович.
Я понял.
Ділянка зараз вам покажу, де тут я десь я бачив це.
Центральна вулиця, так?
Ні, там де річка.
Та воді зараз пише, щось не можу врубатися.
Річка. Річка.
Тут є.
За центром, якщо їхати туди, то тому наліво.
Десь Вася то все січе, бля.
Так, наліво. Знаєш?
Видиш? Я вірю, що то Рожко не Google, бо всі знають церкву без карти.
Та, він то ще знає.
Мгм.
Ближче.
Є якісь питання?
На голосування.
Та нема, та які, якщо там.
Штука.
За.
Тимочко.
За.
Максимчук.
За.
Микитин.
За.
Рожко за.
Все, на сьогодні ми наш порядок денний вичерпали. Дякую за увагу.
Дякуємо.